Черговий поєдинок і черговий дебютант. Команда відразу ж попала на одного з головних претендентів на перемогу в турнірі в вищій лізі. Важко було, але все-таки ми побачили результат. Да. Ваш коментар до гри.
Ну, по-перше, це перша гра наша на залі. По-друге, що ми тільки починаємо. Через пару ігор, я думаю, нам буде набагато легше. Команда у нас багато молодих, багато опитних. Ну, будемо далі працювати, далі будемо старатися.
Якщо не секрет, плани на сезон. Чи плануєте в подальшому в футзалі брати участь?
Ну, плани на сезон у нас: ми займаємося ну, футболом на велике поле, а футзал це нам для того, щоб підтримувати футбольну форму, блін. Хоча це два різних види спорту, блін, але вони між собою похожі. Тобто для підтримки фізичної форми і технічної, блін, для нас це потрібен цей турнір.